Півмільярда доларів США за 3 роки. Саме стільки в економіку області має залучити Шосткинський індустріальний парк «Свема». Останній, за словами губернатора Сумщини, є максимально пристосованим для розміщення промислових майданчиків. До того ж поруч наземні транспортні шляхи.
Не одна сотня квадратних метрів приміщень з необхідними комунікаціями, унікальна інженерна інфраструктура та наукова база – все це нині має шосткинська «Свема». Тож, за словами губернатора, з таким потужним промисловим об'єктом збільшити в рази притік інвестицій цілком реально. Необхідно лише вміти грамотно презентувати індустріальний парк інвесторам.
Не надо строить инвестору за границей за огромные деньги производство. Заходи сюда и работай. А наша задача его принять и четко дать ему понять, куда ему обращаться, где получить ответы на поставленные вопросы и кто будет сопровождать проект.
Шосткинці зазначають, в даному напрямку працюють і склали план дій. Для початку створять презентаційний відеоматеріал.
Мы создадим вот такой ролик и по своему индустриальному парку и будем предлагать инвесторам абсолютно новые технологические решения в ремонте, в строительстве, те, которые будут проводиться на территории индустриального парка.
А дехто вже накинув оком на Свемівський індустріальний парк.
Ті приміщення, які ми сьогодні подивилися, вони нас дуже приваблюють. Але ми хотіли ще попрацювати з фахівцями, конкретно виробити план дій. І ми це не будемо відкладати в довгий ящик, а завтра, післязавтра приїдуть наші технічні працівники вже конкретно працювати по ділянкам, по будівлям.
Залучення широкого кола інвесторів – одне з найголовніших завдань влади області. Але й зустрічати охочих працювати на теренах Сумщини, зокрема на Свемі, треба як годиться, додає губернатор.
Должен быть четко определен человек, у которого есть база данных, какие помещения есть, какие площадя в этих помещениях, как к ним подходят коммуникации, какая нагрузка в этих коммуникациях, какая перспектива подключения, сроки подключения. Это все организационные вопросы и работа с инвесторами.
Завдяки єдиному інвестиційному вікну регіон торік залучив у свій розвиток 124 мільйони доларів, а планують за 3 роки лише завдяки індустріальному парку «Свема» вкласти в економіку Сумщини додаткових півмільярда доларів США. Альона Душкіна, Сергій Лазаренко, обласне державне телебачення.